Добрий день, друзі! Сьогодні в процесі підготовки до НМТ учня була знайдена помилка. Отже, тут нас просять поєднати порушення пігментації та в якій залозі це відбувається. Правильну відповідь вони говорять В, тобто епіфіз, але це невірно, зараз поясню чому. Отже, у нас справді є така речовина, яка називається меланін. Вона відповідає за пігментацію шкіри, тобто за окрас її в темний колір. І відповідає за меланін, за його виготовлення і регуляцію. Така складна речовина, яка називається проопіомеланокортин. І виділяється вона в гіпофізі, увага, в гіпофізі. Але до меланіна є співзвучне слово гормон мелатонін. І виділяється він в епіфізі та регулює процес сна та неспання, а ніяким чином не відноситься до процесу пігментації. Тож правильна відповідь тут буде гіпофіз або наднирникові залози, як то було при хворобі Аддісона. А що би зробили, якби побачили помилку в тестах по